Яка гарнюля, красотуля, мутлик який гарний. Ти хто? Махаончик? А ну сядь так, щоб я тебе за фото охотів. Де, де, де? О, да, да, да. Розкривай. Тільки не бійся, я тебе трогать не буду. Хто ти? Животенька. Ти гарнюнік. Диви. О ти красотуля. Диви, ми вже з тобою майже подружилися. Диви, диви. Красавець. О! Подякував за фотосесію.